Я запрошую до слова Джоан Ла Тер'є, директорку офісу CIVIC в Україні і Янголів Свободи. Вітаю і запрошую отримати нагороду і відзнаку.
Good evening, dear colleagues, partners, and friends. It's an honor to stand here today and present Civic's Special Award for contribution to the safety and protection of civilians during the war.
Добрий вечір, шановні колеги, партнери, друзі. Для мене сьогодні честь стояти ось тут і нагороджувати лауреатів премією за внесок у забезпечення безпеки та захисту цивільних під час війни.
First of all, I would like to thank the organizers of this award, the Center for Civil Liberties. Your commitment to human dignity and your tireless work to strengthen Ukraine's voice at national and international levels is inspiring for all of us. And it reminds the world why protecting rights and protecting people must remain at the center of every decision.
По-перше, я хотіла подякувати організаторам цієї премії, Центру громадянських свобод, за вашу відданість людській гідності, за вашу невтомну роботу, аби посилювати українські голоси на національному та міжнародному рівнях, тому що це насправді надихає всіх нас і нагадує всьому світу, чому захист прав та захист людей має залишатися в центрі кожного рішення.
This year, CIVIC recognizes an organization whose work reflects the deepest meaning of protection, dignity, and hope, even in a time of constant danger.
Цього року наша організація визнає роботу тих людей, яка відображає найглибше значення того, що таке захист, гідність та надія навіть під час такої постійної небезпеки.
Our winner, Angels of Freedom, has shown remarkable dedication to creating safe learning conditions for children in the Chernihiv and Mykolaiv regions.
Наші лауреати, благодійний фонд «Янголи Свободи», показали неймовірну відданість і створювали безпечні простори для навчання дітей у Чернігівській та Миколаївській областях.
Their mission is simple and powerful: to make sure that education continues even during the war and to give every child a place where they can learn without fear.
Їхня місія, вона водночас проста, але також і дуже потужна, тому що вони роблять все можливе, щоб освіта продовжувалася навіть під час війни, і також надають кожній дитині право на навчання в тому місці, де вони можуть робити це без страху.
We believe that protecting civilians means more than just preventing harm. It means helping communities continue their lives, their learning, and their dreams for the future.
Ми віримо, що захист цивільних – це більше, ніж про захист від шкоди або небезпеки. Це також означає, що важливо допомагати громадам і людям продовжувати їхнє життя, навчання і також плекати їхні мрії на майбутнє.
When a child can study, play, and grow in safety, it sends a strong message that hope does not disappear.
Коли дитина може навчатися, гратися, виростати у безпеці, це надсилає неймовірно сильне повідомлення, посил, що означає, що надія, вона не зникає.
This is why we chose Angels of Freedom for this award. And on behalf of CIVIC, I want to thank you for your courage, your humanity, and your commitment to Ukraine's future.
Саме через це ми обрали лауреатами Янголів Свободи, і від імені нашої організації я хочу подякувати вам за вашу відданість, за вашу людяність і за вашу відданість українському майбутньому.
Congratulations and дякую.
І вітання, дякую.
Дякуємо Янголам Свободи, дякуємо за вашу роботу. Звісно.
Дякую дуже. Нам дуже приємно отримати цю нагороду. Насправді, вона дуже неочікувана для нас, повірте, тому що ми дійсно читали, що премія правозахисна, ми наче взагалі не в темі. І насправді <clears throat> нам завжди здається, що ми робимо так мало. 13 дитячих укриттів в цілому зроблено нами за ці роки. Але проблема така велика. І я, в принципі, ми, в принципі, вдячні за те, що цією відзнакою ми привертаємо увагу до цієї проблеми. Бо в Україні ще дуже багато шкіл і дитсадочків потребують облаштування укриттів. І Ми всіх закликаємо, давайте об'єднуватися і вирішувати цю проблему. Бо поки наші воїни воюють, вони мають знати, що їх діти в безпеці. А це ми можемо забезпечити тут в тилу, саме облаштовуючи укриття. Тому, будь ласка, давайте над цією темою думати всі разом. Дякую дуже організаторам премії, дякуємо дуже Center for Civilians in Conflict за те, що обрали нас і привернули увагу до цієї проблеми такою відзнакою. Дуже всім дякую.